сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить довгоочікувана вісімдесят третя серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, який додає цій історії особливого шарму. Новий епізод обіцяє ще більше інтриг, розкриваючи загадки, які тримають глядачів у напрузі вже не перший сезон. Кожна деталь, від атмосфери до діалогів, продумана так, що відірватися неможливо. Сюжет продовжує закручуватися навколо таємниць Старого мосту, де переплітаються долі героїв, їхнє минуле та несподівані повороти. Український дубляж, як завжди, на висоті, голоси ідеально передають характери героїв, додаючи живості й автентичності. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників, які цінують якісну драматургію та харизматичних персонажів. Якщо ви ще не дивилися «Таємницю Старого Мосту», вісімдесят третя серія – чудовий привід долучитися. Не пропустіть! сімнадцятого серпня на один плюс один.